Я Михайло Котовець, і я пропоную свою програму на вибори президента ліцею і розповім вам про наш ліцей мрії. Ліцей, куди кожен учень із задоволенням поспішає зранку, де кожен вчитель радіє успіхам своїх учнів, де вдало поєднується навчальний процес і дозвілля, про найкращий ліцей у всій Україні. Те, про що я зараз скажу, це не просто моя програма, це те, що я готовий втілювати в життя. Ось мої перші кроки, які ми зробимо разом. Ліцейна скринька пропозицій та зауважень. Думка кожного варта уваги. Традиція дня самоврядування. На один день відбувається обмін ролями між вчителями та учнями. Виставка конкурс світлин про ліцейні будні, майстер-клас учнів, які бажають поділитися своїми талантами, хочучи навчитися чомусь новому. Регулярні кінопокази для справжніх шанувальників мистецтва, тематичні вечірки до найпопулярніших свят, день навчального року, джинсовий день. І це не кінець. Давайте зробимо це разом. Наше майбутнє у наших руках. Дякую кожному за підтримку.
Я Маргарита Блащук, кандидатка на пост школи. Надзвичайно, що радію, що маю можливість навчатися у такому супер сучасному ліцеї у Горбакові. Мене, мені усе тут цінне, і знання, і дозвілля, і просто чудова атмосфера. У нас навчально, гамірно, креативно, бо шкільне життя аж вірує. Завжди хотіла бути у вірі подій і організувати і проводити концерти та інші заходи. Я хочу створити групу підтримки, яка буде мобільною при проведенні різних заходів. Разом з командою влаштовувати благодійні ярмарки, займатися оформленням, оформленням фотозон, визначатися е, один день, в який усі учні будуть проводити за українською символікою, щоб підтримати національний дух у школі, організувати більше конкурсу розважальних заходів серед молодших середніх класів та загуртування учнів. Щороку влаштовувати бал-маскарад для е, молодших школярів. Буду надзвичайно вдячна за вашу підтримку.
Привіт! Мене звати Анастасія Момот, і я кандидатка у президенти учнівського самоврядування Горбаківського ліцею.
Що найдужче мені подобається навчатися у нашому суперкласному ліцеї. Тут усе рідне, хороші друзі, гарні вчителі. І для мене завжди цікаво брати участь у шкільних заходах, концертах, конкурсах та проектах. Відтак, минулого року успішний став проект участі у конкурсі «Земля наш спільний дім», де разом з командою вибороли почесне друге місце. А також мені дуже подобається бути ведучою, монтувати відеоролики та брати участь в організації креативних проєктів. Від себе пропоную виборчу програму: проводити день народження школи, створити шкільний коридор пам'яток, створити сторінку учнівського парламенту на сайті ліцею, а також сторінки Інстаграм та Тікток, проводити конкурс на кращого фотографа школи, також запровадити створення шкільного коридору пам'яток.
Запровадити традицію проводити ярмарки на підтримку З С У для всього села, збільшити кількість інтерактивних та розважальних відеороликів, активізувати скриньку пропозицій, проводити креативні мистецькі заходи.
Цього року я планую ще більше зміцнити нашу велику шкільну дружню родину, зробити ліцей неймовірно цікавим та унікальним, тому надіюся на вашу підтримку.
Всім привіт! Мене звати Садовник Дарина, і я кандидатка у президенти учнівського самоврядування Горбаківського ліцею. Минулого навчального року я вже брала участь у роботі учнівського самоврядування. За час діяльності наша команда активно брала участь у житті ліцею. Ми провели багато різноманітних заходів спортивного, мистецького напрямку. Серед усіх цікавим для учнів був проект «Рекорди ліцею», тому пропоную і надалі розповідати про наших талановитих, успішних учнів. Маю здобуток у всеукраїнських конкурсах в об'єктиві натураліста, друге місце в Києві, конкурс «Папір», третє місце. Пропоную у своїй програмі підтримувати волонтерський рух, проводити більше заходів, організовувати ігри для молодших школярів. Чекатиму на вашу підтримку.